Cześć wszystkim! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео у нас насправді продовження попередньої теми, яка вам дуже усім сподобалася. Ми говоримо про фальшивих друзів перекладача. Тобто такі слова, які ви чуєте, вам здається, що вони означають щось одне, а насправді це зовсім інше. Я зібрала другу частину таких слів, тому продовжуємо дивитися. Але перед тим, як перейдемо до седна, до справи, я знаю, що багато з вас зараз дивиться це відео, але ще досі не підписані на мій канал. Чому так? Не розумію. Якщо ви дивитесь це відео, то вас точно цікавить польська мова, тому я закликаю вас обов'язково підписатись на канал, тому ви точно не пропустите нових відео, які виходять, і будете вивчати польську мову зі мною. А якщо відео сподобається, чекаю на ваш палець вгору, на ваш лайк. І у коментарях я завжди відкрита до ваших пропозицій. Якщо вас цікавить якась тема, хочете з нею детальніше розібратися, то я обов'язково всі коментарі читаю, все беру до уваги і, можливо, наступне відео я зніму саме для вас. Ну що, поїхали! Почуєте ви слово «диван» у польській мові? Зверніть увагу на наголос «диван». І що ви подумаєте, що воно означає? Це не диван, на якому ми сидимо перед телевізором. Диван – це килим, який лежить у нас на підлозі. Наприклад, в моїм покою нема дивана. Так? У моїй кімнаті немає килима. А як тоді сказати диван, на якому ми сидимо або лежимо? Це може бути канапа, канапа або софа. Теж зверніть увагу на наголос софа, софа. Lubię leżeć na sofie i oglądać telewizję. Lubię leżeć na sofie i oglądać telewizję. Я люблю лежати на дивані і дивитися телевізор. До речі, будьте обережні зі словом канапа, бо біля нього є ще таке важливе слово канапка. Якщо буде там ця буква К, то канапка – це канапка, бутерброд, який ми їмо на сніданок. Наступна пара слів – це заказ. Якщо ви почуєте польське слово заказ, правильно з наголосом на передостанній склад, то що вам спаде на думку? Ні, це не замовлення, як можемо подумати. Заказ – це заборона. Саме тому, коли ви десь підете у ресторан і побачите вивіску «заказ палення», це означає заборона куріння. Так, не можна курити в цьому відділі, в цій частині ресторану. Або заказ паркування, так? Тобто заборона паркуватися, не можна там паркуватися. Тобто заказ – це є заборона. Відповідно, заказивач – це забороняти.
А як же ж тоді сказати замовлення, яке ми робимо у ресторані? Це у нас замówienie. Замówienie. Це замовлення. Робити замовлення – це składać zamówienie. Składać zamówienie. Наприклад, чи пані jest gotowa złożyć zamówienie? Так, коли ви десь прийшли в ресторан, вас кельнер, офіціант може запитати, чи ви готові зробити замовлення? Маємо слово składać, co robić, і від нього доконаний вид złożyć. Так, składać zamówienie – це замовляти, а złożyć zamówienie – це замовити, що зробити. Саме тому у питанні, чи ви готові зробити замовлення, нас запитають, чи пані jest gotowa złożyć zamówienie? Якщо так, скажете так, якщо ні, скажемо ні. Ну і пам'ятаємо, заказ – заборона, замовлення – замовлення. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який ось от-от стартує. Усі деталі, як завжди, я залишу про цей курс в описі до цього відео. Ви зможете зайти, ознайомитись, почитати детальніше. Там, на цій сторінці, ви ж зможете залишити свої контактні дані, номер телефону, український чи польський. І наш куратор з вами зв'яжеться, зателефонує, дасть відповіді на усі запитання і зареєструє на курс. Проходити цей курс ви можете у двох форматах, як онлайн на живих уроках, так і навчатися по відеоуроках. Хто хоче вчитись наживо, у нас є така можливість. Знаю, що не всі школи це пропонують, але ми вирішили, оскільки є такі прохання від наших студентів, тому формат онлайн наживо у нас присутній. Це для тих студентів, кому потрібно знати, що от сьогодні, о такій-то годині у мене урок з польської мови. Але якщо вам тяжко підлаштовуватись під чиїсь графіки, у нас так само можна навчатися по відеоуроках. Як цей формат, так і цей формат ефективний. Звісно, що головне, щоб інформація була подана зрозуміло, структуровано, і ви постійно відчували підтримку від свого викладача, а саме це ви отримаєте у нас. Якщо ви хочете гарно звучати польською мовою, мати гарну, правильну польську вимову, знати багато слів і вміти самому складати речення, а щоб це робити, треба знати польську граматику, то обов'язково запишіться на курс, прийдіть, будемо вивчати польську разом. Ще раз повторюю, що деталі про курс в описі під цим відео залишаю. Чекаю на вас на курсі. Якщо ви почуєте польське слово «дума», що вам спаде на думку? Мабуть, вірш у Тараса Шевченка «Думи мої думи», але насправді польське слово «дума» означає гордість. Саме тому, наприклад, титул, так, назва книжки Джейн Остін «Гордість і упередження» перекладаємо як «Дума і uprzedzenie».
Отже, дума і uprzedzenie, гордість і упередження. Дума – це гордість. Так? Від цього слова дума пішов прикметник dumny. Dumny – це гордий. Так? І, наприклад, щоб сказати «я горджуся своєю сім'єю», ви скажете «Jestem dumna ze swojej rodziny». Така конструкція, так? Jestem dumna ze swojej rodziny. Тобто дума – гордість, dumny – це гордий. Ну, а як же ж тоді сказати українська думка, так, дума? Це польською myśl, myśl, myśl. Taka myśl przyszła do mnie w pociągu. Taka myśl przyszła do mnie w pociągu. Тобто така думка прийшла до мене у поїзді. Myśl, від чого вона походить? Від слова myśleć. Myśleć – це думати. Є така гарна фраза, часто запитують, що ти маєш на увазі? І це ми польською перекладемо «co masz na myśli». Co masz na myśli? Так, дослівно, що маєш на думці, так, що маєш на увазі. Отже, запам'ятовуємо дума – гордість, myśl – думка. Ідемо далі, і наступне слово – це гроза. Гроза. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте це слово? Мабуть, ви думаєте, що це гроза, так, коли лиє дощ, але насправді гроза – це жах. Так? Наприклад, коли ви шукаєте якийсь фільм на сайті, то ви можете побачити таку рубрику «Фантастика і гроза». Так? Тобто фантастика і жахіття, жахи. Так? Є ще слово хоррор, і це буде синонім до слова гроза. А як же ж тоді сказати гроза, так, як погода? Це буде польською burza. Burza. Так, burza, зверніть увагу, що записуємо через РЗ, так, не через Z з крапкою. Часом мої студенти роблять тут помилку, а РЗ. І тут дуже легко це пояснити, тому що в українській мові в подібному слові є буква Р, буря. А якщо таке відбувається, тобто в подібному слові в українській мові є буква Р, ми пишемо через РЗ. Отже, burza – це у нас буря. Наприклад, о, надходжі burza, так? Тобто зближається гроза. Гроза – це жах, жахіття, а burza – це буря, гроза. Коли ми чуємо слово козаки, то нам здається, що це наші славні козаки. Так? А насправді козаки – це що таке? Це вид взуття, це довгі чоботи, зазвичай до коліна, такі теплі, зимові. Це є козаки. Zobaczyłam bardzo śliczne kozaki w tym sklepie. Zobaczyłam, я побачила, bardzo śliczne kozaki, дуже гарні чоботи, довгі чоботи в тим склепі, у цьому магазині. Ну добре, а як тоді сказати козаки, так?
Запорізькі. Ну, тоді нам треба, слово козак буде козак, козак. Ну і тут, щоб утворити множину, нам трошки треба знати граматику, про яку я вам розповідаю детально на курсі своєму «Польська мова від А до Я». Хто вже, можливо, проходив його, то ви знаєте, що слово козак, коли ми захочемо сказати у множині, ми букву К змінюємо на Ц, так як Polak, Polacy, а козак – молодці, kozacy. Так, тобто козаки ми скажемо kozacy. Так, українці są dumni z kozaków. Так, тобто українці гордяться козаками, наприклад. Так, kozacy – це козаки, а козаки – це вид взуття, це довгі чоботи на зиму. Obradować – це наше наступне слово, і подумайте, що вам здається означає слово obradować. Десь, може, є така спокуса подумати, що це когось потішити, порадувати, ощасливити когось, але насправді obradować – це проводити нараду. Від слова рада насправді там в корені є, так? Obradować – проводити нараду. Ну, наприклад, posłowie obradowali zdalnie. Posłowie – це депутати, obradowali – проводили нараду zdalnie онлайн, так можна так перекласти. Ну добре, а як тоді сказати, коли ми когось потішили, ощасливили когось, так, обрадували, як це перекладемо? Будемо мати таке слово, як uszczęśliwić. Uszczęśliwić, так, там в корені маємо слово szczęście. Szczęście, таке досить важке польське слово, це щастя, szczęście, а ощасливити когось uszczęśliwić. Uszczęśliwić. Ну, наприклад, on uszczęśliwił mnie tą propozycją. On uszczęśliwił mnie, він обрадував, він потішив, він ощасливив мене tą propozycją, цією пропозицією. Отже, obradować – це проводити нараду, а uszczęśliwić – це ощасливити, так? Обрадувати когось, потішити когось. Це слово, про яке я вам зараз розповім, насправді вивчаємо вже на першому уроці, навіть на бонусному уроці, на початку мого курсу. І це слово – це ogon. Ogon. Як думаєте, що воно означає? Ogon – це є хвіст. Ми в бонусному уроці на нашому курсі студенти знайомляться з цим словом в контексті носувек. Так? Я їм кажу, що а з хвостиком, так, тобто о носове – це А з ogonkiem, так? Тобто А з хвостиком. Бо слово ogon десь нам може здаватись, що це вогонь, так? А насправді ні. Ogon – це хвіст. Наприклад, mój pies ma puszysty ogon, так? Мій собака має пухнастий хвіст. Ogon. Якщо хвостик, то ogonek. Ogonek. Ну і ви знаєте, в польській мові є дві букви, які використовуються з ogonkiem, з хвостиком, це еносове і оносове. Ну добре, а як ми скажемо вогонь польською? Подібне буде слово, і це ogień. Ogień. Так? Ogień. Ogon, ogień. Гарно тренуємо тут вимову, так? Ogon, ogień. Ogień – це вогонь. Наприклад, umiem rozpalić ogień i ugotować na nim zupę. Umiem rozpalić ogień, я вмію розпалити вогонь, і ugotować na nim, і зварити на ньому zupę, тобто суп. Отже, запам'ятовуємо: ogon – хвіст, ogonek – хвостик і ogień – це вогонь. Коли ми почуємо слово celować, celować, то теж може нам здатись, що це щось пов'язане з поцілунком, а насправді ні. Бо celować – це цілитися, так? Мати щось на цілі, цілитися. Ну, наприклад, футболіст може сказати «Celowałem piłką w bramkę». Celowałem, тобто я прицілювався piłką, м'ячем в bramkę, у ворота. Отже, celować – це робити приціл. Є навіть такий підручник для вивчення польської мови вже на вищих рівнях С1. Celuję w C1 чи celuję w C2. Тобто я маю на цілі ось такий рівень польської мови. Тут, мабуть, хто вже трішки в граматику польську заглиблюється, то вам може згадатись такий відмінок, як celownik, так? Давальний відмінок в польській це celownik. Така цікава у них назва. В нас давальний дає, так, а celownik цілиться. Ось, а як тоді сказати цілувати? Якщо celować – це цілитися, то як буде цілувати? А цілувати скажемо całować. Całować, całować. Так? Наприклад, nie zapomnij pocałować ode mnie babcię. Nie zapomnij pocałować ode mnie babcię. Так? Тобто не забудь поцілувати від мене бабусю. Запам'ятовуємо. Celować – це цілитися, całować – цілувати. Дев'ята наша пара слів – це буде фара і ще одне, про яке зараз розповім. Коли ми чуємо слово фара, то нам може здатися, що це фара, так, в нашому автомобілі. А насправді фара, myślę, że tutaj вас заскоче. Думаю, що я вас тут трішки здивую, бо фара – це костел або церква у місті, зазвичай якась найосновніша. Наприклад, to jest największa фара познанська. Так? Наприклад, це найбільший костел, це найбільша церква у Познані або Познанська церква. Отже, фара – це одне із значень цього слова, це, власне, церква, якась така найбільша. А як же ж тоді сказати фара, яка є в нашому rowerze чи в samochodzie? Тут ми скажемо рефлектор, рефлектор. І, наприклад, co się stało z moimi reflektorami? Co się stało, щось сталося, з моїми рефлекторами. Co się stało z moimi reflektorami? Тобто щось сталося з моїми фарами. Запам'ятовуємо, фара – церква в місті, а рефлектор – це буде фара в нашому автомобілі. І вже 10-та, остання пара фальшивих друзів на сьогодні, це буде теж пов'язане з Україною і слово гживна. Гживна. Коли ми чуємо слово гживна, нам може здатись, що це українська гривня, а насправді це не так, бо гживна – це штраф. Наприклад, в такому реченні: Zapłaciłam grzywnę za niewłaściwe parkowanie. Zapłaciłam grzywnę, я заплатила штраф за niewłaściwe parkowanie, за неправильну парковку. Отже, гживна насправді це синонім до слова мандат, так, може слово мандат ви чули, або кара, так, штраф. І гживна – це от один із тих видів штрафів. Ну добре, а як скажемо гривня українською, польською? Пам'ятаємо, що в польській мові нема звука «г», то як нам викрутитись, як передати українську гривню польськими, так, звуками? Скажемо хривна. Хривна, так, хривна. І, наприклад, zapłaciłam za to jedną hrywnę. Zapłaciłam za to jedną hrywnę. Я заплатила за це одну гривню. Не знаю, що можна купити за одну гривню, але нехай буде в реченні. Отже, гживна – це штраф, а хривна, хривна, гарно вимовляємо, це гривня наша українська. Ось і все, друзі. Таких 10 пар для цього відео зібрала. Пишіть у коментарях, що для вас було нове, що дуже вас здивувало. І якщо цікаво вам, то я, звісно, маю ще матеріал і на третю серію. Дайте знати, чи вам корисно, чи вам цікаво. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. Пам'ятайте, щоб лайкнути відео, якщо вам сподобалось, це такий спосіб оцінити мою роботу. І не забудьте підписатись, хто цього ще досі не зробив. Також я запрошую вас на свій інстаграм, на якому ми кожного дня з вами будемо вивчати польську мову, знайомитися ближче і будемо триматися разом. Чекаю на вас і до зустрічі у наступних відео. Честь!